Вітаю, колеги! Закон про військовий облік і порядок номер 1487 зобов'язують роботодавців вести персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, зокрема на підставі інформації, що міститься у військово-облікових документах працівників. У деяких роботодавців виникає запитання, а що робити з працівником, який порушує вимоги порядку номер 1487 і не надає такі документи? Чи можна його звільнити, ну або ж накласти дисциплінарне стягнення? Давайте аналізувати відповідні норми. Порядком номер 1487 передбачено, що військовий облік на підприємствах, в установах та організаціях ведеться за списками персонального військового обліку. Для складання відповідних списків такого обліку здійснюється перевірка наявності військово-облікового документа у громадян України під час їх прийняття на роботу. Якщо ж з призовником, військовозобов'язаним чи резервістом уже був укладений трудовий договір, але до цього він не був поставлений на персональний облік, то здійснюється це тільки після взяття такого працівника на військовий облік у відповідних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки чи інших органах. У роботодавця є підстава вимагати у працівника військово-облікові документи чи відповідну інформацію, оскільки вони потрібні йому для ведення персонального військового обліку. Але якщо працівник їх не надасть, чи надасть їх не в повному обсязі, то застосувати догану чи звільнити за це роботодавець не може. Догана і звільнення як заходи дисциплінарного впливу застосовуються за порушення саме трудової дисципліни. Інші ж підстави припинення трудового договору з ініціативи роботодавця, передбачені нормами статей 40 та 41 Кодексу законів про працю, і порушення там вимог військового обліку відсутні. Порядок номер 1487 до обов'язків роботодавця відносить, зокрема, проведення роз'яснювальної роботи серед призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо виконання ними правил військового обліку, а також постійний контроль за виконанням такими особами цих правил. А ще одним із обов'язків роботодавця є інформування відповідних територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки про порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку для притягнення їх до відповідальності згідно із законом.
Нагадаю, що про наслідки порушення працівниками правил військового обліку ми говорили у відео «Військовий облік у ФОП». Поки що все. У наступних відео ми обов'язково поговоримо про інші нюанси організації і ведення персонального військового обліку.